Мої вітання. Сьогодні зробимо анімацію сходу місяця над морем. Для початку видаляємо куб, зробимо сам місяць. Як завжди, все, що я натискаю, ось, наприклад, там, лівий клік знаходиться наді мною. Так що, якщо я щось не назову, будь ласка, дивіться також і на нажаті клавіші. Отже, натискаю Shift-A, обираю сфера, і ми її зараз будемо згладжувати так, як нам потрібен місяць гладкий. Правою кнопкою миші згладжене тонування. Єдина проблема, якщо ми ось таким чином наблизимо, а у нас місяць буде великий, ми повинні з вами прибрати ось ці сходинки, ці куточки. Для цього ми додамо модифікатор поділ поверхні. Одного, думаю, буде достатньо, можна два і застосувати. Тепер, як ми бачимо, наш місяць буде круглий. Додаємо матеріал новий, і для того, щоб ми його бачили, перейдемо сюди в рендерене. Так. Після цього розкриємо нижнє ось це віконечко і обираємо тут редактор відтінювачів. Ноди з нашим матеріалом вже додані. Єдине, що я б сюди додав, це текстурку. Текстуру місяця, давайте покажу, як вона повинна виглядати. Це повинен бути прямокутничок, ну, ніби така розгорточка глобуса, але не розрізаного. Тобто ось тут на полюсах буде розтягнуто. Додаємо просто ось таким чином, перетягуємо на поле редактора відтінювача і відпускаємо, поки прибираємо віконечко. Так, як звичайно ми робимо? Ми додаємо текстуру, колір до базового кольору. І ось, власне, вже місяць у нас готовий. Але не в цьому випадку. Ми зробимо трішечки інакше. Ми додамо нашу текстуру до випромінювання. Ось таким чином. Колір випромінювання. Зараз ми бачимо, воно стало таким сіренького кольору. І поки що у нас немає того самого свічіння, наприклад, яке повинно бути. Тож, переходимо в рендер, натискаємо тут свічіння. Ми можемо тут емісію додати, і тоді буде більш видно. Без цієї галочки ми хоч скільки там емісії зробимо, у нас буде тільки змінюватися колір. Не буде ось цього ефекту такого магічного. Так, ну я десь поставлю приблизно 5. Цього, я думаю, буде достатньо. Також для того, щоб добре виглядало це свічення, нам потрібно буде натиснути ще вплив оточення і відбиття простору екрану. Але давайте додамо спочатку наше море, для того, щоб було просто зрозуміло, як саме будуть впливати ось ці значення. Тож, натискаємо Shift-A, додаємо площину. Це буде наше море. Щоб воно у нас перетворилося в море, ми додаємо модифікатор, який називається океан. Так, і ось у нас з'явилося море. Дуже швиденько, дуже схоже. Розміщуємо наш місяць за межами моря. Для цього можемо скористатися клавішою J, натиснути X і переміщати по осі X, або обрати інструмент переміщення і переміщати за червону стрілочку. Але місяць наш знову ж таки стає дуже маленьким. Давайте оберемо камеру. Якщо ми натиснемо тут вигляд з камери, то ми побачимо, що вигляд зовсім не на місяць. Тож, натискаємо N, у нас з'являється додаткове меню, нас цікавить огляд і камера за оглядом. Тепер при натисненні колещатка миші ми можемо перетаскувати і таким чином бачити, як буде змінюватися вигляд. Натискаємо Shift колещатку і змінюємо ось таким чином вигляд наш. Ну, давайте десь так. Так, прибираю галочку і збільшую місяць. Для цього я його обираю, натискаю клавішу S і збільшую масштаб. Просто переношу курсор від центру. Так, і перенесу десь ось в це місце. Так, мені подобається, що воно буде виглядати саме так. Тепер додамо матеріал до нашого моря. Створюємо новий. У нас же тут редактор відтінювачів є. І тепер додаємо текстурку води. В моєму випадку вона буде виглядати ось так. Переношу знову ж сюди. Так, і на цей раз вже додаю колір до базового кольору. Ось ми бачимо, як це виглядає. Так, у нас є тут джерело світла. Джерело світла ми будемо використовувати саме для того, щоб підсвічувати наше море. Можна зробити і через випромінювання, але в даному випадку ось місяць буде виглядати не так природньо. Так, ось таким чином додаю.
Але ми бачимо, ну, що виглядає не зовсім добре. Тобто є такі засвічування, мені не подобається, як виглядає саме це світло. Давайте подивимося зверху і подивимося, де у нас буде. Давайте трішки місяць я віднесу і джерело світла поставлю між нашим морем і місяцем. Дивимося з камери, можна N натиснути для того, щоб закрити віконечко. І наша задача зробити наступне. Я випромінювання зроблю більш таким блакитним. Далі тінь я вимикаю, щоб воно не відкидало тінь. І наступне, що я би ще зробив би, додав радіус приблизно з місяць розміром. Виставлю зараз по центру, ось так, плюс-мінус. Так, і ще мене цікавить блік. Блік я б прибрав би. Можливо, не зовсім, але хоча б ось так. Так, тепер переходимо до нашого океану або моря. Так, якщо ми візьмемо зараз, повернемось до рендеру, натиснемо вплив оточення. Далі натискаємо відбиття простору. Бачимо, є деякі зміни, але нас ще цікавить тут заломлення. Заломлення буде взагалі виглядати круто. Чому зараз у нас немає такого ефекту дзеркала? Тому що в нашому матеріалі шорсткість стоїть десь на 50. Наша задача шорсткість прибрати. До того моменту можна це робити вручну, поки нам не сподобається, як виглядає у нас відображення місяця. Блік також можна або трішки додати, ну я додам для того, щоб більш світліше море виглядало. А сцена готова – це та сцена, яку я хочу бачити в самому кінці. Я можу взяти і відрендерити, наприклад, зображення. Ось воно отак буде виглядати. Але ж набагато цікавіше буде, якщо у нас все це буде анімовано. В такому випадку, для того, щоб все це анімувати, я беру, по-перше, ми повинні анімувати саму воду. Да? Це буде набагато цікавіше. Обираю нашу воду. Далі, після цього, обираю шкалу часу знизу. І у нас тут є 250 кадрів. Відео у нас буде в 24 кадри в секунду. Я його хочу згенерувати таким чином, відрендерити в 10 секунд. 10 на 24, 240 кадрів. Так, є. Отже, ось таке у нас буде початок відео. І для того, щоб змінити, ось якщо ми натиснемо зараз на play, то, в принципі, нічого у нас не відбувається взагалі. Параметр, який впливає на саме вигляд екрану, називається час. І знаходиться він, знову ж таки, в модифікаторі океан. Ось у нас є час, і ми його можемо тут зробити ключовим кадром. Для цього наводимо курсор на час і натискаємо літеру I.
Так, у нас з'явився тут ключ. Тепер перенесемо в кінець відео і збільшимо час. Таким чином, ну, давайте десь, щоб хвиля впала, десь ось так. Так, і знову додаю, натискаю I і додаю знову ключовий кадр. Тепер, коли я запущу play, ми побачимо рух нашого океану або моря. Да? Ну, модифікатор океан, нехай буде океан. Так. Ну і знову ж таки ми повинні анімувати схід місяця. Обираємо місяць. Кінечний варіант мені подобається, де буде розміщений місяць. Тому я ставлю на останній кадр, переходжу тут в об'єкт або властивості об'єкта, і мене цікавить розташування. Створюю ключовий кадр по розташуванню. Для цього наводжу курсор на розташування на будь-який з них X, Y або Z, і натискаю клавішу I знову. З'явився ключовий кадр. Переходжу до першого кадру. По Z я можу або в самому ось цьому властивостях, або за стрілочку взяти і перетягти. І так, і так, як ви бачите, там змінюється також. Так, трішечки нижче розміщую за початок океану і натискаю I. Тепер запускаю анімацію і можу подивитися, як буде змінюватися, як буде переміщатися точніше. Так, разом з тим повинно переміщатись і джерело світла. Обираємо наше джерело світла, останній кадр і знову розташування, натискаю I. Так, переходимо в перший кадр і так само, як і наш місяць, ми переносимо джерело світла трішки нижче за океан. Натискаємо I, запускаємо анімацію. Так, на цьому можна було, в принципі, і завершити, але мені не подобається сірий фон. Замість цього я хочу зробити щось на кшталт там неба зоряного. Натискаємо Shift-A, додаємо площину, і нашу площину ми повинні розвернути зараз по осі Y на 90 градусів. Натискаємо R, далі Y і указуємо 90, Enter. Так, таким чином ось я розміщаю площину, на якій буде розміщене і небо. Але розмістити я повинен його за нашим місяцем. Натискаю Z і переношу по X за місяць. Недалечко ось так. Дивимося з камери і збільшуємо нашу площину. S і відношу курсор далі.
Ну, можна лишити ось таким чином. Я зараз додам сюди трішки анімації, тому мене це влаштовує. Обираємо матеріал, новий, редактор відтінювачів. І я хочу додати ось такий фон. Зображення досить мале, ну, краще було б взяти розширенням набагато більше, ніж 750 на 420, ну вже яке є, не хочу шукати щось нове. Так, і поєднуємо колір з базовим кольором. Бачимо, як це буде виглядати. Так, якщо ми візьмемо зараз, запустимо нашу анімацію, ми побачимо, що виглядати стало набагато краще. В будь-якому випадку мені так точно подобається більше. Більш, скажімо так, атмосферніше. Ми можемо сюди додати ефект паралаксу, коли у нас і фон, і те, що знаходиться на передньому плані, буде рухатися іще й з різною швидкістю. Тому оставлю знову останній кадр, переходжу в переміщення, обрана у мене ось ця задня площина, наводжу курсор, натискаю I. Далі переходжу на перший кадр. Я зараз переміщаю по Y, і я б хотів би його ще трішки розвернути, щоб у нас було, ну, ніби така глибина. R по Z і вручну трішечки ось так повертаю. Натискаю знову I, і можна взяти на обертання також натиснути I. Власне, в останньому кадрі це також потрібно зробити. Ставимо тут 0 і указуємо ключовий кадр, натискаємо I. Тепер давайте подивимось, що у нас вийшло з анімацією. Давайте відрендеримо анімацію. Натискаємо тут, по-перше, рендер. Перевіряємо, щоб у нас тут всі галочки стояли наші. Далі обираємо вихід, властивості виходу. 24 кадри в секунду, 240 кадрів у нас буде анімація. Натискаємо на папочку, обираємо. Ну і в моєму випадку я буду рендерити в папку відео, натискаю прийняти. Далі формат — це у нас буде відео з кодеком. Так, і кодування обираємо MP4 одразу, щоб зберігалося. Так, все. Після цього більше можна нічого не змінювати. Єдине, що я поставлю ще високу якість. Так, натискаємо рендер, рендер анімації і чекаємо, поки анімація у нас відрендериться вся.
Анімація завершилась. Ми можемо переглянути відео. Власне, я ще раз його зараз вам покажу, ці 10 секунд. І на цьому сьогоднішній урок завершений.